Оскільки ви завели мову про релігію, я процитую з радістю двох авторів. Це голландець 18-го сторіччя і росіянин 19-го сторіччя. Росіянин ви всі знаєте.

Який казав, якщо Бога нема, то кордон між добром і злом пройде в цьому самому місці, якби мені треба було вибирати. Незважаючи на своє захоплення творами Достоєвського і Достоєвським як особистістю, я скоріш би euh, прийняв пристави на сторону Гросуса. Euh, Але pense, ailleurs, я думаю водночас, що абсолютно очевидним є те, що релігії інформують інформують Або uh, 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 роблять politique. вплив на політичні дебати, впливають на політичні дебати. І що ми не можемо а uh, priori, a priori, a priori uh, відкинути. Тускль те, що вони кажуть. Ми е uh, puisque si on parle des Бо коли ми кажемо про гендерну політику, про гомосексуалів і таке інше, то з цього приводу можна сказати, що в християнських релігіях і в іудаїзмі історично історично une, існує певна ворожість, сильна ворожість, я сказав би, de, по відношенню до гомосексуальних стосунків. І це, можливо, сильніше, ніж в інших релігіях. Et, euh, І chose qui joue, si vous voulez, dans les тут, може, це саме впливає на політичні дебати цього, з uh, цього приводу. Et, mais inversement, je crois qu'il serait très injuste de considérer que toute personne qui a, des, qui a des objections, par exemple contre les est nécessairement, euh, comment засліплена сліпа, Релігійними предрассудками, перепрошую за слово. І істинно ні І я, е свободи. І я, par exemple, коли корупція не тип. Е в психоаналітичному потоці де де тутор і де і ді де є присутні і euh, теоретики, і практики, які des, des все ж таки мають певні euh, думки з цього приводу, autant, euh, але вони не закликають до якоїсь ворожості відношення si, до гомосексуалістів. Si je, Якби я мав можливість щось побажати, якесь побажання висловити, сформулювати, то я сказав би, що ця дискусія, скоріше, знаходиться в цивільному sans, плані, в полі. І вона не мусить викликати якусь, якесь напруження. Euh, І тут не треба мати якусь передвзятість по відношенню до les... них. Alors the regle down the jardin.